Скажіть, будь ласка, які у вас очікування від сьогоднішнього дня? Тому що ваш Фейсбук очікує цікавих новин у п'ятницю 13-го.
Ну, я думаю, Андрій, що це радше такий злий жарт, справді, який стосується здоров'я російського президента. От. Хоча завжди кажуть, що це не по-християнськи бажати людині поганого в житті, але я думаю, це випадок з Володимиром Путіним однозначно є винятком. Да? І бажати зла цій людині, це, я думаю, що якраз таки є нормою християнської моралі. Людина, яка розв'язала сьогодні найбільш криваву війну в 21 столітті, я думаю, що це не тільки українці, а багато інших народів так само думають. Але якщо говорити серйозно, я думаю, що справа там не треба шукати, я думаю, медичної версії, хоча вона теж має, звичайно, право на життя. Я думаю, що все-таки я більш схиляюсь до версії того, що Володимир Путін сьогодні вирішив провести зачистку власного оточення. Це природньо, тому що коло людей, з якими він спілкується, дуже вузьке. Це 5 людей, які входять найближче так зване політбюро Путіна. І зрозуміло, що в умовах, коли йде війна, посилюється шизофренія, посилюється шпіономанія. І, звичайно, що Путін вважає, що вороги проникли скрізь, в тому числі і в Кремль. І зараз дуже слушний момент для того, щоб цих ворогів, на думку Путіна, позбутися. Я думаю, що це є ключова причина його відсутності. Тому показником цього будуть, я думаю, що гучні відставки, якщо вони, звичайно, відбудуться. І тоді ми насправді дізнаємося, чим був зайнятий Путін всі ці дні.
Але ж, Тарасе, ще крім цього, через ось цю шумиху інформаційну ми втрачаємо погляд на те, як відбувається розслідування справи Нємцова, на конфлікт ФСБ та кадирівців. Чи це так?
Ви знаєте, я думаю, що це не відповідає дійсності. Справді, така версія сьогодні навмисно запущена кремлеботами, що нібито це є відволікання від справи Нємцова. Ну, повірте, весь світ абсолютно не відволікається, всі все одно чекають розслідування цього справи, розуміючи, звичайно, що ніяких там справжніх винуватців ніхто не встановить, але ніхто про справу Нємцова не забув і не забуде. От, тому що ця людина, вона була, скажімо так, занадто великою і занадто, скажімо так, ясною, такою красивою для нинішньої сучасної Росії. Тому я не згоден з версією, що це скільки-небудь відволікає. Можливо, для російського інформаційного поля ця версія спрацює, справді, да. Але для України там інших цивілізованих країн, звичайно, що ні. Ми все одно будемо спостерігати і все одно будемо говорити про це вбивство і наслідки для Росії.
Тарасе, ви відомий знавець міжнародної політики. Наступне питання стосується, власне, міжнародної політики, геополітики. Штайнмаєр призиває до стратегічного терпіння в спілкуванні з Російською Федерацією, говорить про те, що зараз Захід не готовий конфронтацію з Російською Федерацією. Його підтримав Столтенберг. Проте Джон Маккейн традиційно в пух і прах просто розірвав такі заяви, підтримуючи Україну в цьому ракурсі. Як ви думаєте, звідки такі заяви у європейців?
Ну, заяви ці з зрозумілих причин. Європейський бізнес зазнає величезних втрат, десятки мільярдів євро через санкції, які були запроваджені стосовно Росії. Величезні проекти, особливо це стосується німецької економіки, німецького бізнесу, тому що вони є найбільшими інвесторами в російську економіку після Кіпра, другий рівень інвестицій. Тому зрозуміло, що Штайнмаєр змушений реагувати для того, щоб скільки-небудь заспокоїти величезне бізнесове лобі, яке має свої бізнес-інтереси в Росії. Це тільки цим пояснює. Стосовно Маккейна, ну давайте не перебільшувати значення цієї людини. Нам, звичайно, дуже приємно, і мені теж щодня чути його заяви різні, да? От, він класно виступає, але давайте так говорити, що Маккейн – це не є ключова сьогодні людина в американській політиці. Він ніколи, звичайно, більше не матиме шансів балотуватись на посаду президента. От, і все-таки політику США сьогодні визначають інші люди, які, можливо, не такі публічні, вони роблять свою справу тихо, але повірте, <clears throat> що в Америці сьогодні все одно йде величезний тиск на президента Обаму, щоб він змінив свою позицію і почав Україні постачати летальну зброю. Це є узгоджена, що важлива позиція більшості і республіканської в Конгресі, і демократів. Тобто це є спільна позиція двох найбільших партій, про що вони робили, до речі, спільну заяву минулого тижня. От, і це набагато важливіше, да? От така тиха робота, спокійна, монотонна, бюрократична, аніж публічні заяви Маккейна. Їх, да, ми будемо їх, звичайно, слухати. От, це дуже приємно, але, на жаль, жодного впливу на політику Білого дому вони не справляються.
Ну і, Тарасе, ще одне коротке запитання. Я знаю, що ви працюєте в проєкті Free Crimea, Вільний Крим або Звільніть Крим. США, а точніше посол США в ОБСЄ Деніел Байер хоче, щоб до Криму зараз направили місію ОБСЄ. Наскільки ви хочете погодитися з цією ідеєю і чи це станеться найближчим часом?
Ви знаєте, росіяни відмовляються пускати будь-які моніторингові місії. Нещодавно ООН було відмовлено в направленні моніторингової місії з прав людини, тому що є масові порушення, це навіть не десятки, це сотні випадків. Сьогодні стався черговий резонансний випадок. Це моя близька знайома, кримська журналістка Анна Андрієвська, яка сьогодні працює в Києві. Так от, в її будинку сьогодні ФСБ здійснила абсолютно незаконний обшук, при тому, що вона вже не живе там майже рік. Обшукала квартиру її батьків, вилучила техніку, яка належить її батькам, да, на підставі того, що вони порушили проти неї кримінальну справу. Це, на жаль, ці всі випадки, вони всі фіксуються, і ОБСЄ це робить, але потрапити туди жодної можливості немає. Тому що, ну, а чому? Тому що Росія розуміє, що вона робить, вона усвідомлює, що вони порушують права людини, і, звичайно, вони не хочуть, щоб це все юридично фіксувалося.
Безумовно.